Вітаю вас! Я вам хочу зараз розповісти цікавий факт. Як українці, деякі українці, вміють вдало організувати своє життя, ну і, скажімо так, і непогано жити. Незважаючи на всі перепони. Навіть, от, щоб сказати, от війна, да, проблема. Я теж розповім, от як людина переживає війну от в таких своїх умовах. Тим паче, це дуже цікавий досвід, який, я так розумію, можливо, хтось з моїх глядачів захоче сам скористатися, чому б ні. Я так подумаю, а чому б мені так не зробити? Ну, я говорю, тому що це реальний абсолютно приклад, ну, просто дійсно, що називається такий практичний кейс, який бери, думай і можна реалізувати. А? Як вам ця думка? От. Тому, давайте так, для членів клубу економічної мудрості я зараз розповім абсолютно реальний приклад бізнесу, який реалізований в Україні. Зараз він, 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 він почався, звичайно, до війни, зараз от війна. І тут всі плюси, мінуси, переваги, непереваги. А ви подумаєте і скажете, да, можливо, і мені так зробити, або порадите комусь, або будете радник, або скажете, ні, ніколи. Теж, розумієте, в деяких випадках от, е, теж корисно, коли ви е, для себе проаналізували, говорите, ні, а так я робити ніколи не буду, я подивився досвід, зрозумів, знав всі ризики, говорю, ні, я так робити не буду. Це теж варте багато. Тому от я якраз членів клубу економічної мудрості, ну, пояснюю їм, щоб вони реально відчували економіку, реально, і розуміли, що будь-які... От хочете заробити гроші, ну так не буває, що ви не ризикуєте. Ну так не буває. Ці всі казочки, ой, ні, ні. Хочете заробити, треба ризикувати. А от рівень ризику, дійсно, це ви визначаєте самі. Тому раджу вам ставати членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорство. Тисніть і вперед. Ну а хто став членом клуба, вітаю вас, що ви члени клубу економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.